І так, друзі, всім привіт! З вами я, F1nland п'ять два три п'ять. І ви на моєму каналі. Друзі, ми сьогодні з вами будемо відкривати бокси. Ми, друзі, ми сьогодні будемо е, відкривати оці оці бокси в Doctor Driving два. Да, думаю, ви знаєте таку ігру Doctor Driving два, так що давайте починати. І так, ми сьогодні будемо відкривати Normal Box, Recycle Box і Premium Box. Що ж, давайте починати. І так, сразу відкриваємо Normal Box безплатний. Нам випадає Race Ticket. Давайте відкриємо ще один. Ще один Race Ticket нам дають. Так що сьогодні ми кучу таких боксів будемо відкривати. Ми, надіюсь, виб'ємо щось нове, щось хороше. І мені, кстати, ще нужні, типа, купони улучшений для G B I N, для оцієї от легковушки жовтої. Мені нужні. Е, треба, щоб попались G B I N. G B I N upgrade купон. Ну, типа, такі, типа, тільки з G B I N. Так що ми будемо вибивати такі от е, карточки. Так, відкриваємо ще один набор. Ще відкриваємо. Так, запчасті. Так. G B I N Parts купон. Нам нужні апгрейд купон. Давайте відкриємо Recycle Box. Нам випадає вот такий купон. Таке саме попалося. Йо-моє, ну що це таке? Що це мені одні зі попадаються гайки? О, двадцять рубінів. двадцять рубінів, непогано. Да, друзі, це друга часть Doctor Driving, а типа в першій часті Doctor Driving там немає боксів ніяких. Вот. А тут, бачите, є. Но перша часть Doctor Driving, вона, типа, найпопулярніша, ніж друга Doctor Driving. Просто. О, наконец-то нам попались запчасти. Нам попалися Еунб Трід. Чи, коротше, шини попадаються до. Попадаються нам шини до оцьої е, Фіата. Так, відкриваємо ще один Recycle Box.
О, жетон. Жетон Race Ticket. Так. Джонк Йонг upgrade купон дали. Секо Parts купон. Що? А, це, видимо, друга тачка. Де це вона? А, оця от Секо, да. Друга. Так, відкриваємо ще один Recycle box. Так, Race Ticket нам випадає. Цьому нам попалось Armor Upgrade купон. Кстати, нам такі теж потрібні для оцієї Armor. Такі нам теж нужні, бо я, бувало, теж з цією тачкою граю. Так. Так, опять ці мені гайки попадаються. Ну, це гівно. Це говно. Ще говно. Та коли запчасті дадуть, господи. Що мені ці купони дають, блін? Daily Parts купон. Дайте вже запчасті якісь, господи. А тут дають вічно якісь якісь купони мені вічно, я не знаю. Просто. Так, все, остався последний бокс. От, якщо взяти, бачите, то нам не хватить recycle купонів, то відкриваємо. Це последний бокс recycle. G B N Parts купон. Нормально. Все, в мене лишилось тридцять сім цей. тридцять сім recycle цих жетонів. І тому давайте преміум бокс відкриємо. Тут вже запчасті випадають. От Suji Engine. дев'ятнадцять двигателів плюс п'ять руль. Це так, Суджі. Суджі. Це оцьої, до цієї у нас тачки. Двигун, так. Понятно. Відкриваємо ще один преміум бокс. Е, Днук Трід десять. десять шинів. Умджі Gearbox двадцять п'ять. Так. Суджі Wheels дев'ятнадцять. Так, диски нам попадаються ще Gearbox. Так, Young Engine тридцять п'ять.
Турбіна нам випадає. сімнадцять турбін і плюс два улучшення. Кстати, для G B I N оцьої. Чи плюс два улучшення, осьо. Добре, відкриваємо ще один преміум бокс за рубіни. U M G триста шістнадцять. У мене, як ви бачите, цей Doctor Driving, Doctor Driving два взломка, і тому, бачите, стільки боксів ми відкриваємо. Так. Armor Gearbox двадцять шість плюс одне время. Я не знаю, що це таке означає. Так, диски, тридцять дисків. Е, шини сімнадцять. Ще турбіни. Так. Так, ще диски. Це, як знаєте, це, е, помните ото відео? Е, дуже старе моє відео. Е, там, де ми відкривали тоді кейси в Asphalt Nitro, помните? Так вот, це щось похоже, типа, тут теж там в Asphalt Nitro в, бо- е, в кейсах теж попадалися, типа. В Asphalt Nitro, типа, теж там були кейси, і там теж випадались такі карточки. А, е, з всякими запчастинами, деталями. Помните, ми ві- розпаковували тоді? Вот, це щось похоже. Як тут. Так, давайте. Ну. Е, чо мене викинуло? Алло? Що за фігня? Так, ми вернулись назад. Все, від... продовжуємо відкривати наші бокси. О! Подвеска! тридцять вісім подвесок. Це нам ще ну, шали подвесків. Ми ж подвесків не вибивали. А там тільки що нам попався G B I Engine. Так. Junk Wheel. То есть п'ятнадцять дисків. Турбіни тридцять п'ять. Диски ще одні. п'ять G B I N, кстати. Так, опять двадцять п'ять подвесок. Хорошо. Прикольно, нам дають тепер. Почали нам тепер давати подвески. Добре, давайте. Як він інвентар, інвентар заповниться у нас преміум боксами, всі розпакуємо, то як буде писати Inventory is full, то будемо відкривати вже нормал бокси. Так, шини.
Шегер бокси всякі дають мені. Джунк турбіни. Знаєте, друзі, щоб не паритись, я сразу візьму всі десять боксів. Попалися, відповідно. Картки. Ну. Тож окей. Окей. Бляха, ну опять нічого не нажимається, ви що, издеваетесь? Боже, просто телефон дебільний. А, все, бачите. К сожалению, у нас місця більше нема. Ладно, давайте тоді нормал бокси відкривати, будемо вибивати G B N апгрейд купони. О, нам попалося апгрейд купон G B N, хорош! Ми вибили цю імбу. Боже, у мене цих купонів просто не знаю скільки, у мене просто їх мільйон. Їх купонів всяких. Так, покупаємо. Тут нам просто бонуси обичні випадають. О, ще! G B N апгрейд купон дали. І ще один G B N апгрейд купон, да. Сюда. Так, це нам не нужні оці от запчастини, а нам нужні апгрейд купони для G B N. Так. Опять ми нічого не вибиваємо. Ладно, щось надоїло ці бокси відкривати. Давайте будемо катку зіграємо. Тільки одну, і я завершу відео. І так, Рейн і Баррікейд. Це катки змі... змішані. Так, е... Якщо ви не поняли, в чому суть цієї катки, тут треба просто нам е, не розбитися об ті от е, ті. Коротше, ви поняли, да? І треба акуратно проходити цю катку, щоб не розбитися. Єма! Та блін! Так, стоп, ще раз. Йо-моє, мене штрафували. Мені штраф дали. Добре, зараз, надіюсь, ми без штрафіка справимось. Тобто не програємо. Так.
Міні-дрифтик, ё-моё. Ема. Все, там вже фініш. Вже видно фініш. <gasps> Да! Та чо? Та йо, пересете, я опять здох. Там фініш ж був, та як це так? Ну почему я цю катку гребану не можу пройти, алло? Бляха, ну це просто капут якийсь.
Любомир!
Та ж чекай, я відео знімаю. Так, давайте, якщо мене зараз оштрафують, то я завершу відео. Давай. Ну все, ми вже пройшли. Та да, все, ми пройшли вже. Все, ура. Наконец-то мене не оштрафували. Так, що ми вибили?
Любомир, картошка вже задубіла, йди на кухню їсти.
Все, ребята, короче. Я буду завершувати відео, ставте лайк. Так, зараз, друзі. Вибачаю, що мене постійно цей. Не звертайте уваги. Так, все, давайте. Да господи, вирубайся, ти срана реклама, блін. Коротше, все, ставте лайк, підписуйтесь, от ми сьогодні відкривали бокси. Ставте лайк, підписуйтесь. п'ять два три п'ять, без мене ти не скучай. Дивіться інші ролики, як я знімав, без мене ти не скучай. Адьос. Все, всім адьос.